Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я готую вечерю в пароварці від Beaba Babycook Neo.
Сьогодні я готую овочі, але можна готувати також м'ясо, рибку, каші, рис і макарони.
Менше ніж за 20 хвилин ви можете приготувати для малюка і себе ваші улюблені страви. Дуже зручно вводити прикорм з таким помічником. Ви зможете готувати на парі, подрібнювати, підігрівати і розморожувати.
Всього одна кнопка, дуже зручно в використанні.
Завдяки формі ножа пюре можна подрібнювати до однорідної консистенції, грудочками або шматочками. Консистенцію ви вибираєте самі з огляду на вік і переваги вашого малюка. Одну порцію я приготувала для себе, не подрібнюючи. За допомогою пароварки блендера Babycook Neo можна не тільки вводити перший прикорм для малюка, але й готувати впродовж багатьох років здорову домашню їжу для всієї родини, і для діток старшого віку, і для себе. Пароварку Beaba можна підключити до EcoFlow, що дуже актуально в наш непростий час.